Вітаю всіх на моєму каналі. Це таро прогноз на липень 2025 року для Терезів. Тож почнемо. У мене є така колода 78 дверей. Отож, подивимось. В цьому місяці, до речі, Уран змінює свій знак. І 4 ретроградні планети, тому такий нестандарт. Тож перша карта. Шістка кубків. Це завжди про те, коли вам захочеться проводити час з вашою родиною. Можливо, будете згадувати, як було раніше, ваші спогади, родинні. Ось, це зв'язок поколінь. Якщо вам захочеться завести, наприклад, домашнього улюбленця, то це буде добре. Можете заводити. От дивіться, це коли ми сфокусовані на минулому початку місяця. Дивимось далі. Відлюдник, дивіться. Вам, я бачу, захочеться, хотітиметься бути на самоті. Можливо, ви будете думати про минуле і фокусуватися на ньому, і вам захочеться ось цього відлюдництва. Це добре для того, щоб піти в себе, покопирсатися в своїх думках, переосмислити щось. Дивимось далі. Можливо, ви від родини будете хотіти закритися. Король мечів. Можливо, це буде пов'язане з якимось рішенням від чоловіка якогось. Ось, король мечів – це чоловік, повітряна стихія. Можливо, це якраз ви або ви, Терези, на вас акцент, або близнюки, водолій, повітряна така стихія, вона про те, що ви там, наприклад, щось вирішите, або щось стосовно вас, або там якийсь вердикт вам винесуть, або це ви. Ось, але я бачу, що ви сфокусовані на собі, в цьому місяці поки що. Диявол. І тут означає, що це може бути вашою, так сказати, спокусою піти в себе. І тут треба остерігатися якихось речей, що можуть вас захопити дуже, там, від переїдання, алкоголю чи інших речовин. Ось тут або, ну, тобто, тримаємо себе в руках, в чому то не було би. Ось, вам краще, вам видніше, про що йтиме мова, що вам саме цікавить в цьому місяці. Королева кубків, і також буде жіночка якась такої водяної стихії, водної.
Або та, що буде допомагати, турбуватися про когось. Або це рак, скорпіон чи риби. Ось одна така стихія, щось буде пов'язане з цією жінкою, також буде присутня. Можливо, ви будете типу не самі, і вам буде хтось допомагати, хтось хоче бути присутнім. Ось, сама випала тільки що карта, дивіться, вісімка жезлів. Дивіться, це карта швидкості, і це означає те, що в місяці будуть події, я думаю, відбуватися дуже швидко, так несподівано. Ось це може ще також обозначати як карта польотів. Можливо, політ якийсь кудись відправитись у подорож, це буде добре. Або якесь діло буде відбуватися дуже швидко. Тобто це акцент саме на те, що події будуть навпаки пришвидшуватись. Далі. Верховний жрець, дивіться, Ієрофант. Також це говорить про те, що можете брати у когось, якщо ви сумніваєтесь в чомусь, поради. Радьтеся, якщо ви не знаєте, як вчинити в той чи іншій питанні, то ось, будь ласка, це те, що вас буде хтось або навчати, або ви проходите навчання, або якусь людину, тобто ви бачите перед собою і хочете з нею брати приклад. Або це ви можете для людей інших стати так, як таким вчителем та провідником. Якщо ви чимось займаєтесь, то добре консультувати, наприклад, в цей час. Далі. Шут або дурень, дивіться, найперша карта в колоді. Достатньо цікаво. Це говорить нам про те, що буде акцент на щось нове, я думаю, в місяці. Дивіться, у вас нова енергія, це явно. Якщо ви хочете почати щось нове, це добре, от це передає цю енергетику. Але ж дивіться, в місяці у нас цілих 4 ретроградні планети, це Меркурій, Нептун, Уран і Сатурн. І ми не починаємо щось кардинально нове, ми типу можемо готуватися <clears throat> до цього, пробудовувати маршрути. І нам карта про це дурень каже, це коли ми прямо дуже хочемо створити щось нове, почати діяти, але вона нам говорить про те, що, можливо, у вас не буде достатньо іще досвіду в цій сфері, куди ви хочете йти. От дивіться, він типу такий стоїть на обриві і готовий прямо зараз йти вперед, але в нього не вистачає на це досвіду, і це буде не дуже Правильно, дивіться, що би я тут порадила, це добре відслідковуйте, що ви би хотіли почати нове, і типу акумулюйте цю енергію. І от дивіться, перед цим випала карта Ієрофант. Підіть та навчіться у когось спершу. От. Можливо, і тут була також карта дияволу, це буде спокуса почати щось навіть нове, це буде, наприклад, <laughs> навіть ретро Меркурій на це нас спонукати, але ж ось порадьтесь більше з кимось, якщо ви хочете щось нове. Або нові стосунки, наприклад. Це говорить про те, що от вони ще на початковому рівні і типу спостерігаємо далі. Дивимося. Вісімка чаш. Це коли ми уходимо фізично чи метафорично з того чи іншого місця чи справи. От дивіться, ця карта може програтися про переїзд або поїздку. Людина, що зображена на карті, вона, власне кажучи, наситилася тим, з чим вона вже займалася раніше, вона цим не задоволена більше, і вона знає, куди вона хоче піти далі, і ось вона туди йде, хоч це може бути і насправді боляче. Якщо займалися якоюсь роботою або справою, більше вам не подобається, то це гарний час її полишити буде. Ось, і ви будете знати плавно, куди ви йдете далі. Тобто, <clears throat> або, я ж кажу, переїзд, або поїздка кудись відправляєтесь, або зрушення у справах якихось далі йде. І тим більше це означає знак у нас, що перед тим, щоб не поспішаємо йти у щось нове, можливо, ви захочете піти у щось нове, але не довершили всі свої там старі справи. Тобто спочатку все завершуємо, а потім уже буде більше можливостей на те, щоб почати щось нове. Дивимося ще карти. Тобто місяць нас учить, знаєте, про те, щоб ми були такі уповільнені і дуже продумливі, тим більше і Сатурн розвертається в ретроградний рух. Це говорить нам про те, щоб ми діяли, знаєте, так відповідально більше, можливо, або повертались у ті справи, які були раніше. Ще одна карта. Дев'ятка мечів тут у нас вимальовується. Це така промовиста карта. От дивіться, тут у нас зображена золота клітка, в ній сидить людина, але дверцята відчинені в цій клітці. Це означає нам, от, наприклад, людина, яка є заложником своїх же страхів.
Можливо, ви з приводу чогось переживаєте, якщо це так, то це лише таки надумані, можливо, навіть не зовсім тільки лише надумані, але це переживання можуть бути такі, що, можливо, щось і сталося, так. Але ну, от це більше може бути така позиція, наприклад, у деяких людей, коли він обирає не діяти зі свого власного страху. Ось. Тобто клітка відчинена, ти в будь-який момент можеш піти, але ти сам сфокусувався на минулому та невдачах. От дивіться, найперша карта була в розкладі – це фокус на минулому і згадування якихось хороших моментів. Але якщо ми фокусуємось на минулому, ви можете перед тим, як починати щось нове, ну, якби буде більше так страху навіюватися та спогади про, наприклад, невдалий досвід якийсь. Ось. І це, ну, взагалі карта страху, коли ми там не діємо, і, можливо, в чомусь вже було розчарування. Тут краще ви би просто полежали, відпочили і не <laughs> зупинялися в тому стані страху та невдоволення. І щоб дійсно щось полишити, нам потрібно звільнитися від наших страхів також, що я можу сказати. Дивимось наступну карту. П'ятірка жезлів. <clears throat> От на даній карті людина намагається якби пробити стіну. <clears throat> П'ятірка жезлів – це у нас така карта незгоди між кимось. Можливо, це коли люди не знаходять точок згоди, мовно кажучи. Можливо, будуть такі люди знаходитися коло вас, які там проти ваших якихось думок, тим більше чогось, я розумію, так, може бути якась авантюра в місяці, і хтось буде незгодний, ви будете намагатися доказувати свою правоту, і це може бути така також конкурентна ситуація, там здебільшого на роботі або десь іще, і через це ви можете боятися. Що ще можемо сказати? Карта, якщо для спорту, це дуже добре. Краще йдіть в спорт та займатися на суперництво там, хай проявляйте своє. Це для змагань спортивних дуже добра карта, але от дивимось в чомусь, можливо, якісь амбіції в місяці будуть, і це як така енергія Бачите, конкуренції. Далі подивимося ще. Рицар жезлів я бачу, ось він. І ще одна карта говорить про те, що події будуть дуже швидко розвиватися. У нас була вже вісімка жезлів, пришвидшення, політ. Тобто, або у нас ви кудись їдете, відправляєтесь в дорогу, це буде добре для цього. Або вам звістки якісь будуть надходити швидко, але це та справа, якою ви будете займатися, от воно буде дуже швидко розвиватися події. Що я можу сказати? Я вам пропоную також перейти до іще одної колоди Таро, і в ній, можливо, ми знайдемо якесь доповнення. Ось така гарна колода золотим переливається. Подивимось іще в ній. Король мечів. Такий файний чолов'яга. Дивіться, король мечів, що я хочу вам сказати, він у нас вже був в розкладі. Тобто ми, скоріше за все, позиціонуйте себе як такий власний холодний персонаж, який знає, чого хоче. Тобто ви тут, головне, не діємо дуже швидко та імпульсивно. Тобто король мечів, дивіться, він така вже у нас людина, яка вже все спланувала і вже готова діяти. Ось, це не просто, типу, на ентузіазмі йдіть, а продумуйте саме власний свій план. Або поруч з вами буде такий чоловік, котрий ось так себе позиціонує. Плануємо все. Подивимось далі. Можливо, вам хтось буде допомагати. Але я ж кажу, от мені здається, у вас вайб такий на місяць Сатурна, він вам, тобто, як, типу, просить вас бути більш відповідальними. Ох, <laughs> ще один рицар жезлів. Це щось таке неймовірне. Я вражена, тому що ось, дивіться, він тільки що був. <laughs> Що я можу сказати? Коли карта повторюється, то це говорить про те, що ми маємо акцент, дуже такий акцент на увагу свою сфокусувати на цій карті. Воно ж, тобто, типу, головна, воно щось означає. От дивіться. І ще один вказівник на те, що будуть події дуже швидко відбуватись. Що я можу сказати? Якщо ви чогось чекаєте, якогось результату, якихось дій, ну, типу, вони вам будуть приходити. Ось це, коли ми діємо дуже швидко. Швидко просуваємось. Або також Дивіться, що я ще можу так про що подумати. От є у нас шут, по якому ми хочемо дуже швидко діяти, але нам говорять про те, що краще наберіться більше досвіду, у когось там запитайте, порадьтеся. І перед тим, як йти в нове, кардинально без досвіду, ми маємо полишити щось старе. І для цього нам потрібно позбавитися від всіх своїх страхів. <clears throat> Це нам також допоможе, якщо будуть якісь конкурентні події, ситуації. І також у нас був присутній диявол, і це також буде говорити про те, що спокуса буде велика, наприклад, там піти на сторону зла і негативу. От. І говориться про те також, що і от ми хочемо дуже швидко діяти, щось починати нове, а нам потрібно дуже іменно правильно підходити з планом, два королі мечів були, з планом чітким, холодно і якби мечом відрубувати, починати. <clears throat> І саме тоді події будуть уже швидко відбуватися. Ось так ось. Тобто тут саме у вас така головна якби порада – це діяти саме відповідально в місяці. Ну, що я можу? Може, ще вам одну карту як пораду <laughs> витягнути? Ну, чари, от, дивіться, колесниця. Тобто карти дублюють сказане. Це іще одна така варіація. От дивіться, колесниця, вона це про просування вперед. Дуже вірогідно добре поїхати буде у подорож все ж таки. От, або це, я ж кажу, щоб правильно все продумати, і ваші події і справи будуть йти вгору і швидко. Ось, тож, бажаю вам гарного, легкого липня. Дякую вам за перегляд і до зустрічі до нових відео.